Спецоперації ГУР, таємні документи Міноборони РФ, важка ситуація на кордоні та нові припадочні висловлювання Медведєва. Друзі, ви на «Фабрики новин», і це нова підбірка важливих новин станом на 4 березня. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Українські розвідники плідно попрацювали. Зокрема, лише за останню добу ГУР провело декілька спецоперацій, про які я вам вже зараз розказую. По-перше, в Росії у Самарській області підірвали стратегічну залізницю. По ній ворог переправляв боєприпаси. Через вибух пошкодження отримали металоконструкції мосту, а також огородження. Рух кількох поїздів було припинено. Головне управління розвідки України підтвердило, що залізничний міст через річку Чапаєвка вийшов з ладу саме через те, що сьогодні о 6 ранку його підірвали. Вибухівку заклали так, щоб знести усі силові конструкції. Втім, саму бетонну опору пошкодити не вдалося, пишуть телеграм-канали. Далі цитую. ГУР підтверджує факт виведення з ладу залізничного моста через річку Чапаєвка. 4 березня близько 6:00 міст був пошкоджений шляхом підриву його силових конструкцій. Підірвано опору мосту через річку на перегоні Зірка-Чапаєвськ. Рух поїздів паралізовано. Кінець цитати. В ГУР зазначили, що ця залізнична гілка використовувалась державою-агресором для транспортування військових вантажів, зокрема інженерних боєприпасів, вироблених заводом «Полімер». З огляду на характер пошкоджень залізничного моста, його використання тривалий час буде неможливим, кажуть розвідники. Російські ЗМІ пізніше повідомили, що в районі підриву мосту під Самарою знайшли ще два вибухові пристрої. Саморобні вибухівки заклали нібито під залізничним полотном. Про це пишуть кремлівські телеграм-канали «Шот» та «Маш». За їхньою інформацією, бомби знаходилися на рейках, одна в районі селища Безенчук, інша біля Нагірного Чапаєвського району. Телеграм-база написав про один вибуховий пристрій, що не спрацював. Російські джерела нагадують, що днем раніше в Єкатеринбурзі стався яскравий спалах і вибух неподалік будівлі електричної підстанції Калінінська. Російські ЗМІ з надією повідомили, що причиною події могло стати коротке замикання та подальше пошкодження одного з трансформаторів. Але виявилось, що на місці події знайшли сліди вибухівки. Зазначу, що Калінінська забезпечує енергією три оборонні підприємства Росії. До слова, зі спецопераціями ми не закінчили. Кіберфахівці Головного управління розвідки провели операцію, у результаті якої вдалося отримати доступ до серверів Міністерства оборони РФ. Про це повідомили у ГУР. Цитую.
Тепер українська спецслужба володіє програмним забезпеченням для захисту інформації та шифрування, яке використовувало МОРФ, а також масивом секретної службової документації Російського міністерства війни. Йдеться про накази, звіти, розпорядження, доповіді та інші документи, які циркулювали між понад 2000 структурних одиниць силового відомства Росії. Кінець цитати. Тепер в руках українських розвідчиків опинилась в тому числі службова документація заступника міністра оборони РФ Іванова Тимура. А там багато цікавої інформації, повідомляють у ГУР. У відомстві зазначили, що робота у кіберпросторі Росії спрямована на перешкоджання і параліч діяльності відповідальних за війну проти України силових органів та посадовців Росії. Втім, на фронті поки що все не так приємно. Діпстейт пише, що Росія закріплюється у Новомихайлівці. Збройні сили України ведуть бої із росіянами на східних околицях селища під Мар'їнкою. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій. За його словами, кількість атак окупантів там буває більша, ніж поблизу Авдіївки. Він зазначив, що оборонна операція досі триває. Бої йдуть на околицях, загарбники вже довго намагаються захопити селище тактикою малих штурмових груп. Російські військові хочуть пробити українську оборону і в районі Іванівського на Бахмутському напрямку. Також вони перекидають свої сили на Лиманський напрямок. За добу на цих ділянках окупанти втратили майже 500 своїх бійців. Про це розповів начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Ілля Євлаш. Цитую. Російські військові атакують в районі населеного пункту Іванівське та намагаються пробити українську оборону. Ідуть бої в межах населеного пункту. Українські військові намагаються відкинути противника з зайнятих рубежів. Також військові російської армії атакують поблизу Богданівки, що північніше Часового Яру. Кінець цитати. Судячи з карт Діпстейт, росіяни вже контролюють поблизу половину Івановського. Решта його знаходиться у сірій зоні. Російські пабліки пишуть, що основні бої розгорнулися за висоти на північ від Іванівського. За словами Євлаша, ворог на цих напрямках значно зменшив застосування літаків, але продовжує тиснути. Каже, за добу російські військові двічі атакували Бахмутський напрямок, використовуючи керовані авіабомби. Поблизу Часового Яру зведені декілька рубежів оборони, а саме потужні мінно-вибухові загородження та десятки взводних позицій з урахуванням рельєфу. Кінець цитати.
У повітряних силах розповіли, як знищення російських літаків змінило ситуацію в небі. На думку речника Юрія Ігната, зараз Москва робить висновки після ураження великої кількості російських винищувачів за останні дні. Ворог зменшив активність із використанням керованих авіабомб. Але все ж таки ці удари продовжуються. Цитую: «Ситуація змінюється після роботи бойової зенітними керованими ракетами по російських літаках, про що сповістив командувач повітряних сил ЗСУ. Небо стало чистим». Кінець цитати. Що стосується літаків А-50, то їх ще досі немає у небі. Бояться втратити третій. Вже день сьомий, якщо не помиляюся, він не з'являється ні в Ростовській області, ні в акваторії Азовського моря, каже Ігнат. Противник заявив, що будуть відновлювати ті, що знаходяться на зберіганні. Кінець цитати. Президент Зеленський наголосив, що такі результати потрібні і надалі, а відтак необхідна і підтримка західних партнерів. До слова, спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон провів переговори з республіканцями щодо нового двопартійного пакету зовнішньої допомоги, зокрема Україні, що включає обмеження на кордоні США з Мексикою. Прихильники цього пакету кажуть, що в умовах, коли Росія здобуває перемоги в Україні, необхідно діяти негайно. А от Росія продовжує втілювати свої злочинні плани. На думку експертів Інституту вивчення війни, в Кремлі намагаються маніпулювати запропонованими Китаєм і Туреччиною переговорними майданчиками для підриву подальшої міжнародної підтримки України. Аналітики зазначають, що Китай і Туреччина створюють власні переговорні платформи нібито для завершення війни в Україні. Втім, Росія користується ними виключно для просування власних інформаційних операцій. В Кремлі роблять все, щоб похитнути впевненість західних країн у правильності їх позицій. На це працює, зокрема, і алкоголік Кремля, головний телеграм-канал «Зірець пропагандистів» Медведєв, як еталон невдалого ядерного залякування, виступив з черговою промовою. Не обійшов Дімон і своїх головних топ-тем. Серед скандальних заяв знову ядерні бряцання, погрози і приниження України. Також не забув відбілити репутацію СРСР. Але все починалося з того, що заступник голови Радбезу Ерефії виступив з лекцією про географічні та стратегічні межі Росії. Це їх улюблене в Кремлі. Нагадав слова Путіна. «Границы России нигде не заканчиваются». А також заявив, що України не має існувати. Далі цитую, пробачте.
Концепция «Украина не Россия» должна исчезнуть навсегда. Украина – это, безусловно, Россия. Кінець цитати. Ну а як же? Після цього Медведєв доповів на запитання із зали. Один із них стосувався можливого відновлення Росії у межах СРСР. Медведєв сказав, що двічі в ту саму воду увійти неможливо. Проте Росії варто діяти в тому напрямку, в якому вона зараз і рухається. Советский Союз был достойным наследником Российской империи, проаналізував Дімон. Российская империя создавалась трудом десятков поколений наших предков вместе с ее интегральными частями Великой России, Малой России и Новой России. Кінець цитати. Потім він перейшов до ядерних погроз, звісно, із собою на першому плані. За словами Медведєва, зараз ця загроза у 100 разів суттєвіша, ніж під час Карибської кризи, тому що тоді США не воювало з Росією, а тепер, за версією алкоголіка, воює. Цитую. «Не считайте меня человеком, который с маниакальным постоянством об этом говорит. Просто как человек, который имел известный чемодан с ядерным оружием, я понимаю, насколько эта угроза существенна и насколько тонкой может быть разделительная линия. Нам говорят, русские только пугают, они же не сумасшедшие. Да, мы не сумасшедшие, но у нас есть специальный документ «Основы нашего ядерного сдерживания». И в нем прямо указаны случаи, когда мы обязаны отвечать именно так. Кінець цитати. Ну, від того, що Медведєв всім сказав, що вони не божевільні, вони не стали раптом нормальними і адекватними, розпочавши найбільшу агресивну війну після Другої світової. Росія продовжує мало не щодня лякати всіх застосуванням ядерної зброї. Далеко ходити не будемо. На останньому своєму виступі Путін заявив, що вся російська ядерка готова до застосування. Цитую. Стратегические ядерные силы России находятся в состоянии полной боеготовности. Комплекс «Кинжал» уже используется для поражений особо важных целей в ходе СВО. В бою уже применялся комплекс «Циркон». Ну і далі по списку. Ще Путін розказав про «Буревестник», «Авангард», «Посейдон», «Сармат». І все це, звісно, не погроза, а просто інформаційна довідка для західних партнерів. Точніше, для Путіна, ворогів. Зокрема, 1 березня Міноборони РФ похвалилося успішним навчально-бойовим пуском міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 «Ярс», оснащеною роздільною головною частиною з блоками індивідуального наведення. Кремль часто використовує погрози ядерною зброєю, щоб вселити страх у західну аудиторію та послабити підтримку Заходу для України. Застосування ядерки в Україні та за її межами зараз є малоймовірним, вважають аналітики Американського інституту вивчення війни.
Що ж, друзі, на сьогодні це все. Завтра вас чекає новий випуск важливих новин. Підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити. А також підтримуйте нас вподобайкою та коментарем. До зустрічі!